Мешканці міста Узин протягом останніх десяти років потерпають від жахливого смороду, який спричиняють місцеві заводи. Люди кажуть, дихати неможливо, а міська влада їх не чує, тож змушені кричати про допомогу. За ці роки вони провели не один мітинг, але, як виявилось, безрезультатно. Нещодавно узинчани знову прийшли під стіни міської ради. І вже за кілька днів на офіційному сайті О Т Г оприлюднили протокол з рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У документі йдеться, що такі підприємства, як Узинський цукровий комбінат, Антонівський м'ясокомбінат та інші, зобов'язані дотримуватись екологічних норм. А міський голова мав звернутися до Міндовкілля з запитом про перевірку. Однак навіть через два тижні, попри рішення про закриття спиртового цеху Узинського цукрового комбінату, сморід не зник, тому люди знову прийшли до можновладців.
Сморід тут таки буває нестерпний. І не тільки оцетно-дріжджовий завод, який виготовляє етанол, але ще й підприємство, це у нас свинарник, буду просто по-простому казати, у нас є такий міт-мікс. Тож підприємство, це колишній візит, чи хуторовик його називалися, вони постійно кожного року міняють назву. Потім Антонівська бойня, яка теж звозить сюди, і всі відходи, можна по всьому О Т Г сказати, якщо проїхатися по полям, у нас є відходи, значить, тваринних залишків, не тільки кістки, але внутрішні органи, а просто відкрите все зливається або в відкриту водойму у нас річки, це якщо взяти це підприємство «Мітмікс». А якщо взяти у нас оцетно-дріжджовий завод, який виготовляє спирт етаноловий, то у нас і в атмосферу йдуть викиди, а так само, так само у нас і в водойму, і, ну, відкриті поля фільтрації йдуть, свинарник так само, у нас, у нас три крематорія.
Цього разу людей запросили в міську раду, аби проговорити усі питання. Однак замість конструктивного діалогу почались справжні розбірки. На питання, чому ініціативну групу не запросили на перевірку підприємств, міський голова зсилався на правоохоронні органи і пояснив, що так вирішила інспекція. Та стверджував, що зі свого боку міська влада максимально сприяла у всьому.
Ми направили листи. Приїхала, перше, приїхав, це питання також знаходиться на контролі у правоохоронних органах. Приїхали за проханням е, слідчих, приїхав е, представник еколог, які ми надавали також транспорт, привозили його сюди, максимальне сприяння з нашої сторони було, який опрацьовував це питання.
А є якась відеофіксація, відеозвітність, фотозвітність?
Крім того, е, справа в тому, що це не потребується, вже запитуйте у правоохоронних органах, це не- не в нашій компетенції.
А чому ніхто не був запрошений з ініціативної групи?
Е, Далі, д- знову питайте у правоохоронних органах.
Ні.
Далі.
А згідно, про- якщо ви кажете протоколу, то ми все кажемо, ми все на вас положили.
Ви чуєте мене? Приїжджала лабораторія, яка зроб- робила заміри повітря, яка надасть до правоохоронних органів, до компетентних органів заключення всі свої. Ми теж надавали їй максимальне сприяння в роботі лабораторії.
Обурені містяни вже давно не вірять пустопорожнім балачкам і кажуть, що втомились від багаторічної бездіяльності влади. Єдине, що хочуть – дихати чистим повітрям.
Нестерпний сморід, від якого а, з- ніби стискаються легені. І коли я беру своїх діт- діточок а, в машину, загружаю, в мене дитинка ще, тим паче донечка з особливими потребами, вона інвалід. Мені доводиться їх вивозити за двадцять кілометрів в сухоліси, в ліс, щоб вони вечором подихали свіжим повітрям і ми могли спати з закритими вікнами. Але коли цей сморід вночі, ну це я можу зробити вдень. Коли цей сморід вночі, він проникає через всі шпарини, а не допомагають склопакети, не допомагають пластикові вікна. І е, в комендантський час, вибачте мене, як батько, який повинен захистити своїх дітей, я їм нічим не можу допомогти. Я не можу їх вивезти десь за межі міста, де не воняє, не можу їх повезти в ліс. Тому е, я вперше став тут, а, згрупувався із толковими, нормальними людьми, які не будуть мовчати.
Не один узинчанин вже замислюється над втечею з міста, адже жити стає дедалі нестерпніше. Місцеві розуміють, ця проблема потребує особливої уваги та часу.
На сьогоднішній день місто Узин займає перше місце в Україні по екологічним захворюваннях. Я знову ж говорю про те, я не хотів би. Я зараз думаю своєю сім'єю, чи варто мені жити в місті Узин, чи може мені виїхати від селя назад, поїхати там, де ми жили, а приїхали ми заради того, щоб працювати, щоб виховувати дітей, щоб дітей виховувати порядними, чесними, добрими, здоровими. А після цього я не знаю, ви розумієте, я не знаю. Отак, отака ситуація. Екологічна катастрофа в Узині – це дуже важливе і дуже для громади важке, важке питання.
За фактом проведення мітингу навіть відкрили кримінальну справу. Про це повідомив начальник місцевого відділку поліції Олександр Шевченко. Чи вдасться місцевій владі, мешканцям, підприємцям знайти спільне рішення з виходу цієї ситуації, нині важко спрогнозувати, адже між сторонами відсутня комунікація і бажання йти на поступки. Бізнес не хоче втрачати прибутки, а влада налагоджені зв'язки, за що люди платять своїм безцінним здоров'ям. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.